Протилежність мені. Склеральна фіксація ІОЛ, як складне зробити простим. Володимир Олексійович, я думаю, що якщо як найпростіше зробити, це віддати комусь іншому. <laughs> Хай хтось робить.
Ну, да, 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 існує така техніка і методика, <laughs> буває, да. А, ну, знаєте, ми завжди є такими послідовниками якихось тенденцій, шкіл, які нас учили раніше. І наскільки я знаю, от може тут, тут є багато людей з Харкова, наскільки я знаю, от підшивання до райдужки – це методика, яку люблять дуже або любили дуже в, в Харкові, да, в інституті Гіршмана. А, а ви і зараз любите підшивання до райдужки? Хтось любить, хтось не любить, ну, клас. Да. А, а хто іще до райдужки підшиває? Багато, багато. Супер. А хто до склери підшиває?
Вийдіть з залу.
Ну, <laughs> ті ж самі, да, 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 да. Ну, а, а, у мене не, не можу сказати, що повна протилежність. Я не буду тут зараз баба Яга проти, ні, а, просто є дійсно різні школи, різні течії, хтось відстаює, знаєте, кожний кулик своє болото хвалить. Тому я покажу ті техніки, якими ми користуємося в більшості випадків, коли мова йде про відсутність капсульного мішка. Якщо мова йде про наявність капсульного мішка, то ми, ну, дійсно, дуже класно, що Василь Іванович торкнувся цієї теми. Якщо у вас є передня капсула, наприклад, то ви ставите на передню капсулу, але на передню капсулу ми ставимо завжди трьохкомпонентну лінзу. Якщо там в капсульний мішок, то ми ставимо моноблочну лінзу. Ну, це такі, от так би мовити, правила. Да? А якщо не, якщо є капсульний мішок, то можна підшити капсульний мішок і поставити лінзу в капсульний мішок. А підшивання ІОЛ до райдужки, до склери і так далі – це ситуація, коли е, немає капсульного мішка. А, треба тут іще одну таку ремарку зробити. Крім того, що є різні школи, крім цього, є різні хірурги. Є хірурги переднього сегменту ока, є вітреоретинальні хірурги заднього сегменту ока. Так от я вам скажу, те, як вони підшивають, як ми підшиваємо лінзу, хірурги переднього сегменту ока. Тобто у них, ну, вони, наприклад, підшивають те, що ми взагалі такого навіть і не думаємо підшивати, і не підшивають там, де ми підшиваємо. Ну, тобто така трошечки є у нас диференціація. Ну, зрештою, Переходимо до самої доповіді. Які переваги і недоліки саме склеральної фіксації? Ну, перевага склеральної фіксації сама основна – це все-таки те, що лінза знаходиться в своєму фізіологічному положенні. Тобто вона кріпиться, по суті, замість війкових циліарних, замість зонул кріпиться до плоскої частини циліарного тіла. І а, у віддаленому періоді все-таки, якщо лінза стала, все добре, ніяких проблем з її там позицією, з раннім післяопераційним періодом немає, то все-таки за даними і літератури, і інших спеціалістів, а, підшивання до склери, воно більш прогнозоване і довговічне у віддаленому післяопераційному періоді. Тобто це стосується і лізісу нитки, це стосується і розвитку вторинної офтальмогіпертензії, і вторинної глаукоми, і так далі, і тому подібне. Які недоліки? А, ну, недолік перший, що це, в принципі, складно. Тобто це не, нелегко, тому що ти працюєш під іридокришталиковою діафрагмою і, по суті, ти не бачиш, що ти там робиш голкою, як лінза стоїть і так далі, і тому подібне. Тобто треба працювати в сліпій зоні. Друге, контакт гаптичних елементів з циліарним тілом. Тобто ми розуміємо, циліарне тіло – це завжди фактор запалення, це фактор офтальмогіпертензії, тому контакт з циліарним тілом – це є такий фактор, який теж може впливати на віддалені післяопераційні результати. Кришталик індукований астигматизм внаслідок тілта. Тобто, ну, це ми торкнемося трошечки далі, коли будемо, я вам розкажу, які є варіанти лінз по підшиванню до, до сулькуса. І вторинна офтальмогіпертензія теж внаслідок того, що є контакт з циліарним тілом, і це може спричиняти, спричиняти гіперпродукцію внутрішньоочної рідини і потім розвиток вторинної глаукоми або і, і пігмент дисперсної глаукоми і таке інше. Вибір інтраокулярної лінзи для підшивання до сулькуса, до склери. Значить, варіант номер один – це підшивання е, лінзи з акриловими гаптичними елементами. Ну, скажу так, знову ж таки, диференціація. Ми, хірурги переднього сегмента ока, ну я в усякому разі, я не люблю підшивання цих лінз до е, сулькуса. Поясню чому. Перше, ну, Давайте так, переваги. Переваги – це імплантація через маленький розтин, тобто ви через картридж ввели і можна її підшити. Друге, гаптичні елементи, вони в принципі мають свою форму, яку можна використати для фіксації цієї інтраокулярної лінзи. Чи за от, отвори в гаптичних елементах, чи за перешийок гаптичного елементу і так далі. Який недолік? Акрилова гаптика, вона не вростає в циліарне тіло. Тобто є дослідження і такі фундаментальні дослідження, які показують, що якщо гаптика із поліметилметакрилата, то вона через півроку при стабільному контакті з циліарним тілом вона просто вростає в стінку ока. І навіть лізіс нитки він не призводить до втрати фіксації цієї інтраокулярної лінзи. У акрилового матеріалу такої здатності немає. Тобто, якщо ми підшиваємо до сулькуса акрилову лінзу, вона так чи інакше весь час буде а, стороннім тілом для а, сулькуса, для циліарного тіла. І друге – це відрив інтраокулярної лінзи внаслідок лізісу нитки. Ми от пригадували тільки що з Тетяною Михайлівною на конференції, і, по-моєму, хтось із Індії, показ... ну, чи не із Індії, показував, як він десять разів ходив і підшивав інтраокулярну лінзу з акриловими гаптичними елементами до сулькуса і, і лізіс нитки, лізіс нитки, лізіс нитки, лізіс нитки. Ну, такий садомазо, виходить, трошечки е, лікар. Ну і е, як наслідок оце цих усіх контактів з циліарним тілом, як наслідок контакту з райдушкою, це цикліт і вторинна глаукома. Ті лінзи, які ми любимо підшивати до сулькуса, це лінзи з гаптичними елементами з поліметилметакрилата. Значить, трьохкомпонентна лінза, її перевага, її можна імплантувати через маленький розтин. Перше. Друге, гаптика з поліметилметакрилата, те, що я сказав. Можливість безшовної фіксації цієї інтраокулярної лінзи і низький ризик цикліту і вторинної глаукоми в віддаленому післяопераційному періоді. Знову ж таки, за рахунок вростання гаптики з поліметилметакрилата в стінку ока. Які недоліки? Тілт інтраокулярної лінзи. Що таке тілт? Тобто вона має дві зони фіксації, гаптика фіксується до оптики. В результаті вона може якимось чином трошечки повертатися на цій гаптиці. Під дією тиску скловидного тіла, просто під дією натягу, який ви робите при зав'язуванні і фіксації цієї інтраокулярної лінзи, вона може трошечки повернутися, і це викличе іол-індукований астигматизм у цього пацієнта. Друге, труднощі у шовній фіксації, гаптика без фіксаційних елементів. Тобто там немає за що зачепити нитку так, щоб вона була нерухома, ця нитка, на гаптичному елементі.
Значить, і третій варіант – це варіант, коли можна, ми підшиваємо е, е, лінзу з поліметилметакрилата всю, тобто жорстку інтраокулярну лінзу. Значить, тут переваги які? Гаптика з поліметилметакрилата, низький ризик цикліту і вторинної глаукоми, центрація ІОЛ уже тут тілта немає у цієї лінзи, але є великий недолік – необхідність великого розтину. А ми розуміємо, що коли там, наприклад, випадіння скловидного тіла у пацієнта, то це додаткові ризики того, що ми можемо отримати експульсивну геморагію, можемо отримати е, в е, іридоцикліт, післяопераційний цикліт внаслідок того, що може бути додаткове інфікування і так далі, і тому подібне. Тобто кругом є якісь переваги і кругом є недоліки. А, які, як ми виходимо в практиці в своїй? Значить, якщо мова йде про пацієнта, якому по якійсь причині прийшлося збільшити розтин інтраопераційний, не, не для того, щоб лінзу підшити, а для того, щоб видалити ядро кришталика, наприклад, для того, щоб закінчити факоемульсифікацію або закінчити переходом на екстра або інтракапсульну екстракцію катаракти, відповідно, в такому випадку ми вже не боремося за маленький розтин. І ми підшиваємо жорстку інтраокулярну лінзу з поліметилметакрилата. Там є фіксаційні елементи, за них легко зачепити ниточку. От таким чином, як тут зараз показано було під час операції. Тобто нижній, верхній елемент, нижній елемент проводимо зверху, верхній елемент проводимо через парацентез для того, щоб він вийшов зверху. І потім лінза собі вправляється і центрується, і ніяких, в принципі, проблем з фіксацією жорсткої інтраокулярної лінзи немає. Якщо у нас шов, шовна фіксація трьохкомпонентної лінзи, яка у нас тут може бути загвоздка? Загвоздка полягає в тому, що дуже важко цю лінзу, от нижній гаптичний елемент дуже важко імплантувати так, щоб його підшити через картридж. Тобто приходиться збільшувати розтин трішки для того, щоб імплантація лінзи була пінцетною технікою. І тоді у нас гаптичний елемент, нитка на нижньому гаптичному елементі, вона якісно зачеплена, ми її контролюємо, бачимо і можемо підшити отаку інтраокулярну лінзу за рахунок без, без картриджною технікою такою. А, якщо у нас а, є навики Підшивання, не підшивання, а фіксації інтраокулярної лінзи безшовно. Тобто це так звана Ямані технік. Тут ви бачите, як це все відбувається при Ямані технік. Тобто таким каутером каутеризується гаптика, яка виводиться назовні ока, і відбувається таким чином фіксація інтраокулярної лінзи. Які тут є недоліки для нас, для хірургів? Для хірургів переднього сегменту ока виконати цю операцію є дуже складно. Це для вітроретинальних хірургів, у яких є підтримка там задньої камери, у яких є можливість підняти цю інтраокулярну лінзу, якщо вдруг вона відірвалася, впала, гаптика відірвалась, ви втратили фіксацію, вона впала. Тоді ніяких проблем немає. Підняв, ще раз, поставив і все. Ну якщо у вас ви працюєте, ручки дрижать, ножки дрижать, ви нічого не бачите, що там відбувається з цією гаптикою в цій голці, ну, зрозуміло, що це не додає впевненості і е, існують багато випадків, коли не змогли зафіксувати лінзу, вона впала і передали вітроретинальним хірургам все ж таки. Тому а, ми запропонували такий мікс. Це вперше я показую це відео, яким чином ми зараз фіксуємо трьохкомпонентну лінзу так званою картриджною технікою. Тобто відбувається імплантація. От я, можна зупинити, можна зупинити на секундочку. Дивіться, у нас є з вами е, канюля, так, ось е, оце канюля, за яку ми зачепили нитку, отак, як вона має підшиватися на гаптиці. Потім ми вводимо інтраокулярну лінзу в передню камеру і оцю нижню гаптику, яку ми маємо потім зафіксувати, ми її заводимо в цю канюлю. І цю ниточку, яка у нас вже проведена звідси, от ми тут уже провели голкою, ми тут вийшли на склері. І цю ниточку ми просто здвигаємо на гаптичний елемент інтраокулярної лінзи. Таким чином ми бачимо все, що відбувається у нас з гаптичним елементом з ниткою. І нитка, ми імплантуємо лінзу через картридж, тобто два і п'ять — два і сім міліметрів, нам не потрібно розширятися. І, відповідно, ми потім цю нитку спокійно можемо перевести на гаптичний елемент, і цей гаптичний елемент можна включити далі. Відео.
І цей, от ви бачите, заводиться гаптичний елемент в канюлю, підтягується нитка і вводиться інтраокулярна лінза в задню камеру ока. І таким чином у нас, а потім ми фіксуємо верхній гаптичний елемент, який легко у нас фіксується, і потім отаким методом підшивається зверху, і ми імплантуємо верхній гаптичний елемент. Що ми таким чином досягаємо? Ну і далі йде фіксація. До речі, фіксація е, на склері, от для того, щоб не було у вас е, видимого вузлика, щоб потім ніхто не зрізав, я роблю завжди так. Роблю один стіжок всередині склери, такий канал для нитки роблю, потім зав'язую вузлики і витягую цей вузлик в цей склеральний канал. Тобто за, за ниточку, яка там видима на склері, я його витягую в склеральний канал. І таким чином у мене цей вузлик, він захований всередині склери. І вже ні в кого не виникне соблазна його зрізати, забрати, удалить і так далі, і тому подібне. Ну, зрештою, це така техніка, якою ми, ну, я півроку як так собі придумав, може це хтось іще робить таким чином, я не знаю, просто я ніколи не бачив і так для себе придумав, що такий спосіб є дуже компромісний у цих пацієнтів. І, відповідно, таким чином я зараз працюю з не... в випадках, коли необхідно склерально фіксувати інтраокулярну лінзу. Які переваги запропонованої картриджної техніки склеральної фіксації? Перше, маніпуляції переважно виконуються в передній камері, що для нас, хірургів переднього сегменту ока, дуже і дуже вигідно. Друге, імплантація ІОЛ через розтин два і п'ять — два і сім міліметра. Відповідно, не потрібно накладати шов на рогівковий тунель, все відбувається як продовження нашої факоемульсифікації. Відсутність необхідності шовної герметизації рогівкового тунелю. Перевага адаптивності до тканин гаптичних елементів з поліметилметакрилата і підтримка стабільності внутрішньоочного тиску а, при виконанні усіх маніпуляцій, тобто, знову ж таки, за рахунок того, що ми все це робимо через маленький рогівковий розтин. І, і ще я хвилинку вашої уваги хочу два слова сказати про кератопротекцію, мушу два слова сказати про кератопротекцію. Значить, ось є прекрасні препарати Офтосіаль для е, покращення слізної плівки і покращення трофіки переднього сегменту рогівки. І а, ось таким чином працює цей препарат, гіалуронова кислота, декспантенол.
е, вітаміни Б шість і Б дванадцять для регенерації, для покращення трофіки, і застосовуємо препарати Терсо у випадках тоді, коли є набряк рогівки, і ми, відповідно, за рахунок більшої осмолярності цих, цього препарату ми добиваємося того, що рогівка стає ненабряклою і прозорою. Дякую за увагу.
Ну, дякую. Ну, у нас будуть зміни. Дмитрій Геннадійович так і не, не з'явився по якихось причинах. Того ми маємо ще пару хвилин, і в мене є цікаві, ну, якби, перше запитання і деякі коментарі. Я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, як ви все-таки фіксуєте нижній той перший елемент. Бо як ви його зав'язуєте? Чи в ці, ну, поясніть детальніше от по етапах.
По...
Тобто ви провели нитку, це я зрозумів.
Ну,
У вас нитка назовні є. Вона запаяна петлею, чи це проста нитка?
да-да-да, петля, петля.
Петля.
Отак, як ми завжди фіксуємо гаптичний елемент.
Так.
Тобто у нас є поліпропілен, це нитка петля, так?
Ні, бо просто я просто поясню, бо є нитка не петля, є нитка одна нитка, а є дві нитки запаяні в одну голку.
Значить, дві, дві, дві запаяні в одну голку, да, нитка петля.
Так.
Відповідно, ми на канюлі, попередньо на канюлі, ми робимо затяжку цієї нитки. Тобто, як це робиться? Тобто ви провели, потім голочкою завели в цю петлю і витягнули, і таким чином затягнули на канюлі. Так?
Так.
Потім, і ви так її лишаєте, цю нитку на канюлі. Потім ви ввели інтраокулярну лінзу, цю нитку в передній камері, на райдужці. Ви канюлю завели через основний розтин, так? Через який ви прошивали, ниж, нижню, прошивали знизу е, е, склеру. І потім гаптичний елемент нижній цанговим пінцетом в передній камері завели в цю канюлю. У вас виходить гаптичний елемент, ніби як продовження вашої канюлі. Вони як одне ціле стають. От як Ямані Технік заводиться в голку гаптичний елемент, точно так же ми заводимо в канюлю гаптичний елемент е, нижній. І потім, витягуючи нитку далі, яка у нас прошита знизу в склері, ми цю ниточку, ми її ніби стягуємо з канюлі на гаптичний елемент. І затягуємо уже на гаптичному елементі. Канюлю ми забрали, і гаптичний елемент вправили під райдужку і затягнули на склері.
Все. Тобто ви, тобто ви цанговим пінцетом затягуєте вже на гаптиці той вузлик, який був.
Да, да, да. На гаптиці, на гаптиці е, інтраокулярної лінзи.
Z-пластику, це слово зараз не дуже Z.
Але це так є. Коли ми проводимо в товщі склери ниточку з двох сторін, центруємо лінзу, а далі робимо ще два або один достатньо проход в склері, і таким чином у нас фіксується, перший ми можемо постійно підфіксовувати лінзу, а другий просто її утримує. І відповідно нам взагалі не потрібно вузлика, тому що ми зрізаємо, натягуємо нитку, зрізаємо, він ховається в склеру, і в нас потім видно такі три або два Z-подібних складу в товщі склери, і таким чином тримається.
Ну, насправді це стандартна технологія фіксації до склери інтраокулярної лінзи. Просто мені оце ці там багато маніпуляцій туди-сюди, туди-сюди, там як мінімум три, чотири рази треба. Раз, два, три, чотири провести в склері. Мені воно трошечки, це треба кон'юнктиву більше відсепаровувати від склери, тенонову капсулу відсепаровувати, дивитися, щоб ніде не затягнулася тенонова капсула на цій нитці, тому що якщо тенонова капсула затягується, вона потім по мірі росту тенонової капсули, відновлення її, може трошечки ослабівати ця нитка. Тому мені от таким способом, мікстом, між, між шовчиком і отакою Z-технікою, це фактично як мікс такий. От я один тільки раз провів в склері, а потім декілька зробив вузликів. Не, не такий роблю потужний вузол, як робиться зазвичай у випадках, якщо ми просто робимо вузол і його лишаємо. Такий делікатний вузлик. І я його втягую в склеральний цей канал, який у мене сформований голкою. І прекрасно фіксується нитка. По-перше, що таким чином теж можна, може регулюватися натягнення а, нитки і, і, і фіксація гаптичних елементів.
Угу. І ще хотів сказати, що от тим, хто підшиває до склери, дуже важливо проводити в тому самому, ну, на такій самій відстані від лімбу. Інакше ми маємо, крім тілта, що лінза тілт, якщо ви підшиєте один гаптичний елемент там півтора міліметра, а інший в два з половиною, то ви будете мати астигматизм в сім-вісім діоптрій з такою лінзою. І все буде красиво, а астигматизм жахливий. На рахунок акрилових я їх люблю підшивати, бо в них гаптичні елементи завжди менше тринадцяти міліметрів. Вони не дістають циліарного тіла, вони не подразнюють його. А на рахунок поліметил, поліпропіленових, от бувають випадки, коли, ну, особливо на початку хірургії, ми капсульні кільця, які ж теж поліметилметакрилату, випадково ставили не в мішок, а на мішок. Тобто вони заходили в циліарний борозду, ставали і викликали такі гіпертензії, такі запалення. Тобто теж матеріал лишній там, я думаю, що теж не дуже добре. І на рахунок індійця, які, знаєте, кажуть, євреї, не жалійте на заварці. Тобто візьміть нормальну нитку і буде все добре. А якщо взяти та, яка протермінована, яка розсипається, а в вашому методі саме головне, це щоб медсестра не витягнула лишню канюлю бігом з ока.
Ну, та, там я фіксую, там я медсестрі ніяких маніпуляцій робити не даю.
Бо в мене колись, каже, якась нитка у вас тут тянеться.
А,
І, і разом з оком. Так, так що тут так.
ну, це, це да, екстремальні ситуації. Ну, але, скажімо, стосовно, от, що каже Василь Іванович про вихід голки на, від, на якій відстані від лімба. А, ну, я багато бачив, особливо це вітроретинальні хірурги так полюбляють, що вони практично біля лімба виходять. Ну, як на мене, це не зовсім правильно, тому що треба, ну, ми, скажімо так, наша основна мета, коли ми фіксуємо до склери, це добитися фізіологічного положення інтраокулярної лінзи. Відповідно, краще всього, коли голка виходить десь на відстані два-два з половиною міліметра від лімба з одного, з другого боку. Для того, щоб у нас е, було отак, як каже Василь Іванович, щоб у нас рівномірно знаходились е, е, виходи голки від лімбу, от я роблю зазвичай так, тобто провожу через парацентез, ну тобто з нижньою гаптикою проблем немає, тобто нижню ми вихід голки ми контролюємо добре. Питання виникає по верхній гаптиці, тому що дуже часто, ну, лікарі намагаються через цей же основний розтин пройти, вийти голкою. Не виходить так якісно. Тобто, відповідно, я роблю парацентез такий, який буде мені зручний для того, щоб вийти уже верхньою гап, верхньою голкою для фіксації верхньої гаптики. І через цей парацентез я фіксую верхню гаптику. І дуже важливий теж один момент. Ви обов'язково повинні ставити лінзу чітко по діагоналі вашої рогівки. Тому що якщо ви, наприклад, поставите одну гаптику, умовно, на сім годин, другу гаптику поставите на дві години, то, відповідно, у вас лінза теж буде децентрована, теж може бути елементи захоплення лінзи в зіниці в таких випадках, може бути теж пресія з боку скловидного тіла і нерівномірне її положення, потім оце цей тілт створюється в тому числі нерівномірним тиском з боку скловидного тіла. Тобто тут це, це такі базові моменти підшивання до склери, тобто вихід повинен бути десь два-два з половиною міліметри від лімбу, і повинні бути лінза чітко повинна виход, вихід цих е, е, фіксаційних елементів повинен бути по е, діаметру, по діаметру вашої рогівки.
Наступне.
А, да, і